Прийшла подивитися на результати того, що приходили козлики, що ж вони тут їли. Ну, мої пальмочки об'їли зовсім. Натоптали, тут щось шукали. І от я тепер зрозуміла, для кого я вирощувала капусту кейл. Вона мені не зайшла, зате зайшла козликам. Одні палички залишилися. А оце ще залишились від мангольда. Мабуть, дуже зголодніли. Ну і звичайну капусточку понадгризали. Мабуть, дуже мерзла була, то не вгризли. Залишили мені трішки брюссельської капусти. Ну і на тому дякую. А починали вони все-таки з руколи. Ось так розгребли райграс, покуштували і навіть мульчу з-під дерева розкидали. Що вони тепер сьогодні будуть їсти, я не знаю. Нехай заходять.